А тепер дивись, війна, епідемія, економічна криза.
Вітаю, друзі, сусіди. Ми на каналі Голосієво Південь. Сьогодні ми поговоримо з Іваном. Він депутат 9-го скликання, але ми поговоримо як не з депутатом, як з людиною, яка має свою професію, знає про свої господарські діла і що він хоче зробити, і що він робить наразі. Вітаю, Іван.
Привіт.
Привіт. Питання, як завжди, і складні, і прості одночасно. Що ти хочеш робити, які ти маєш справи зараз, і чи є в тебе плани на майбутнє, виходячи в рамках того, що у нас війна?
Дякую за запитання. Думки є завжди, стратегія теж є, тактика є. І у кожної людини, яка живе, працює в цьому місті, в цій країні, і взагалі, як і кожна людина, яка задіяна до якоїсь там роботи. Розуміємо всі, що наша тактика, наша стратегія міняється, виходячи з війни, виходячи з епідемії. Тобто щось пробудувати майже неможливо. Особливо ми це бачимо останні 5 років. Ми бачимо, наскільки концентроване зараз життя у нас, особливо українців. І в такому жорсткому концентраті, наприклад, вчора метеорит чи що це впало?
Супутник, американський супутник.
А не підтвердили.
Це те, що нам кажуть, це ж питання інше.
А тепер дивись, війна, епідемія, економічна криза, світова криза економічна. Ти ж бачиш, що зараз весь світ ділиться на економічні кластери. Ми бачимо, що Єврозона – це один кластер буде, БРІКС – інший кластер, це буде свої валюти, все інше. Ще й метеорит, чи невідомо, що це було, мабуть, не як в пісні українській. Ось, і вибудувати якусь візію майбутнього надскладно. Це така задача, яку, ну, я думаю, цілі інституції зараз не можуть зробити. Звичайно, там є країни, зараз так, бачиш, ти почав з маленької питання, виходимо на такий глобальний рівень знову ж таки. Ми будемо під час нашої з тобою бесіди.
Давай повертатися до тебе, до твоїх бажань.
Да, просто не в тому справа. Справа в тому, що під час нашої бесіди ми будемо постійно пригати, масштабуватися, бо ми розуміємо, що зараз немає нічого відокремленого, все глобалізується.
Це круто.
Хоч нібито здається, що національні уряди вже знівельовані і приходять глобальні корпорації та все інше, але ми бачимо все рівно, що ми не можемо відокремитися. Тобто ми завжди будемо цілого торкатися. Ось. Тому почнемо, мабуть, з нашого району, де ти живеш, де я живу, в цілому Києва. Ось. І поки що, скажімо так, я все життя був архітектором, і мені було все зрозуміло, що коїться в Києві, в Україні з точки зору архітектури, з точки зору містобудування та інше. А коли я почав виконувати функцію народного депутата, то почав вже більш глибоко розбиратися не тільки в нашій професії, але і в всій галузі. Це і будівництво, це інфраструктура, це все, що нас стосується. Особливо Голосіївського району. Ми бачимо, які основні проблематики Голосіївського району. Ось, якщо ми будемо говорити зараз знову ж таки про наш район, то
Можна я доповню? Давай спочатку з великої. Яке бачення розвитку Голосіївського району в принципі може бути? Тому що він екологічний, він великий дуже, в нього є великий потенціал. І який розвиток? Почнемо з того, який можливий розвиток в принципі.
ну, перш за все, кожне місто зараз, це я зараз підведу до Голосіївського району. Кожне місто зараз вже переходить на нові стандарти урбаністики. Тобто ми, як архітектор, з тобою розуміємо, і ми давно слідкуємо за цією темою, це з 80-х, 90-х років, а зараз там сталий розвиток ООН, це ми знаємо там доступ до води, доступ до справедливості, доступ до сталого розвитку міста, там здається, 17 чи 15, пам'ятаю точно, основних глобальних тем ООН. І от одна із тем – це сталий розвиток міста. Що таке сталий розвиток міста? Це перш за все екологія, це безпека, це економічний розвиток, це те, щоб людина почувала себе безпечно в місті. І як це досягається, наприклад, в цивілізованих странах? Любу задачу можна масштабувати, як те, що ми з тобою початку проговорили. Якщо ми беремо Голосіївський район, його можна розбити на мікрорайони. Мікрорайони там на квартали і т.д. і т.п. Тобто ми можемо розуміти, що починати треба з малого блоку. От якщо ми будемо брати там Барселону, ми бачимо, що у них гіподанова система планування, це Street Avenue, вони почали укрупнювати. Тобто у них були там місто, потім з'явилися блоки, потім суперблоки, і вони почали таким чином працювати. І в чому ідея? Ідея в тому, щоб цей суперблок був замкнутий сам в собі. Тобто ми бачимо, що тут люди і живуть, і працюють, і сервіс отримують, і лікуються, і освіту отримують, і все-все. Тобто воно заблоковано в одному блоці. Для це зроблено для того, щоб людина не їздила по всьому місту, не витрачала пальне, не робила пробки на дорогах, не псувала екологію і інше. Тобто це концепція пішохідних міст. Потім ми бачимо буквально вже роки два, мабуть, візіонери кажуть про 15-хвилинні міста. Це саме ті самі міста, які пішки або на велосипеді їздиш. І ми бачимо, це Данія робить, майже всі страни Скандинавії, і Європі, Париж, до речі, і Канада.
І Канада.
Тобто ми всі до цього йдемо. Бо як ми подивимося на наш Голосіївський район, він витягнутий. Тобто як людині з одної, це ми навіть не про Київ говоримо, ми говоримо про район, як людині з однієї частини попасти в іншу.
Зі столичного до
А у нас дві артерії отак от ідуть. От як звідси сюди. І посередині парк, шикарний, класний національний парк Голосіївський. Ось, тобто ми розуміємо, що Проблематика логістики дуже важлива. А це ж логістика не тільки людська, а ще там товари привезти, послуги привезти та інше. Тобто це дуже багато складнощів. Тому я би розглядав би, починав би розглядати цими блоками. Про екологію, так, дійсно, наш район дуже екологічний, але є і проблема з промисловими, скажімо так, заброшеною промисловістю, яка працює
Яка вбиває екологію?
так, яка вбиває екологія, і ми бачимо, що там зараз коїться. Також ми розуміємо, що є в нашому районі, де дуже багато будівництва, і де його взагалі нема. І там, де його немає, звичайно, немає розвитку. І, наприклад, візьмемо там район Корчуватий. Що там останній раз щось будувалось таке, щоб щось нове інфраструктурне туди зайшло?
Нічого.
Нічого, так.
Питання в тому, що воно захаращується. В 90-ті в моєму дитинстві там була радянська чистота, а зараз там радянський бруд.
Так. І не вистачає цього свіжого подиху щось туди внести. Причому я кажу не про житлові комплекси, я кажу про соціально-культурні, соціально-економічні об'єкти, інфраструктурні об'єкти. До речі, інфраструктурні об'єкти – це проблема всього Києва. Тобто, от візьмемо там Пирогів, там, Мишоловку, там багато мікрорайонів, де немає лівньовки, наприклад, де вона погано працює, де немає води, відводу і подачі води, це в приватних секторах. Тобто це інфраструктурні об'єкти, які дуже проблематичні. Наприклад, є декілька країн, які починали свій розвиток конкретно з інфраструктури, тобто нові мережі, це основне. Це початок, да.
Початок.
Це та робота, яка дуже непопулярна. Це дуже коштовна, вона дуже дорога, але дуже непопулярна, тому що, перше, люди незадоволені, що прийшли, перекопали, і їм дискомфорт. Потім витратили бюджетні кошти там на ці труби, на ці дорогі мережі, потім закопали. Все, ми не бачимо. І що наші політики можуть сказати? Ми закопали трубу. А люди пам'ятають тільки те, що було незручно, і те, що було грязно, але труба закопана, як вони перевірять? Ну, типу, ну от закопали кошти наші. А це насправді це основне в місті. Це мережі, які нас живлять.
Питання піару і корисної справи. Як це об'єднати?
Так. До речі, Грузія, коли був Саакашвілі президентом, вони вкладувалися дуже сильно в інфраструктурні об'єкти.
Це важливо, це в першу чергу.
Це щоб була електрика, щоб були трансформаторні підстанції в необхідної потужності. Це ж, знову ж таки, вода чиста, питна. Дуже важлива тема, як нам показав, до речі, блекаут, це доступ до питної води чистої, це бювети. Тобто, наприклад, в місті от, їх насправді мало виявилося. Пам'ятаєш, які черги були до бювету, щоб водички набрати людям?
Ось. Тому, на мій погляд, інфраструктура – це найголовніше зараз. Тобто ми зараз не говоримо там про архітектуру, а конкретно інфраструктура. Це і дороги, це і мережі, це і дамби. Зараз ми бачимо підтоплювання, тобто шлюзи не справляються, вода піднімається, там, ну, над цим треба працювати. На жаль, ця тема не популярна ні для міста, ні для політиків, ні для кого, бо це дорого і ти не продаш це виборцям. Тому треба, як ти правильно сказав, не політик, а хазяйственник. Тобто людина, яка розуміє, що, як і що він тут буде довго жити, довго працювати. І, до речі, зараз те, що я наблюдаю за основною проблематикою, це в тому, що каденція дуже коротка, і людина розуміє, що він може щось започати робити, а є у нас інерція, поки воно запуститься, і вже ти не в каденції, тобто ти повноваження все свої припинив, і інша людина, яка заходить, вона користується твоїми плодами, грубо кажучи, те, що ти заклав з самого початку. І це теж не популярно, звичайно, для людини, яка приймає таке рішення.
Ну, якщо б була стратегія розвитку району, міста і країни, то думаю, що кожен політик був би радий продовжити ту стратегію, яку розпочав попередній. Якщо у нас мало часу для політика, чи може цим господарем стати якісь громадські об'єднання, ті ж ОСН, громадські організації на містах? Політик буде допомагати робити адміністративну частину, а громадські організації, об'єднані ОСН і ОСББ разом можуть робити на містах ці зміни. Ну, я розумію, ми зараз не про кошти кажемо, кошти завжди потрібні в будь-якому кількості, їх завжди буде не вистачати, але питання початку і питання розвитку, чи можуть громадські організації ОСН і ОСББ стати в першу чергу замовником планування і благоустрою, і чи може вони разом з адміністративним діячем, державником, робити ці зміни?
Якраз до цього ми все з тобою і підводимо. Так може і повинен.
Підписуйтесь, ставте лайки, постіть. Слава Україні!
Героям слава!